Напад на журналіста. В суботу під час спилювання тополі біля пологового будинку номер 1 в обласному центрі представник підрядної компанії, екс-депутат Віктор Ніколаєнко, напав на журналіста інтернет-видання «Перша електронна» Геннадія Солдецького. Відео нападу журналіст оприлюднив у соцмережах. За словами журналіста, той фільмував процес знесення дерева і відчув, як хтось ззаду зняв з нього капелюха. Повернувшись, побачив Віктора Ніколаєнка, який йшов на нього із невідомою жінкою і заважав проведенню відеозйомки. Після словесної перепалки Ніколаєнко повернув капелюха журналісту, а вже за мить вибив з його рук телефон. Геннадій попросив нападника залишитись на місці події до прибуття поліції. Втім, Ніколаєнко сів в машину і поїхав геть. Журналіст написав заяву про хуліганство.
Я вас прошу, зачекайте. Ну, а я откуда знаю? А я откуда знаю?
А вы кто?
Я журналист.
А какого тут лазим?
А?
Какого черта тут лазим?
Еще раз.
Чего вы тут ходите?
Здесь все открыто. Нормально, доступно.
Ты кто такой?
Кепочку отдайте.
Сейчас отдам.
Отдайте, пожалуйста, кепочку. Отдайте кепочку.
Сейчас отдам.
Многоуважаемый.
Ну, на.
Спасибо большое.
Все, иди отсюда.
Что случилось?
Ничего.
А почему вы...
Внаслідок нападу журналіст не постраждав, лише має подряпини на телефоні та захисному чохлі. Сам Ніколаєнко журналістам пояснив, журналіст знаходився в небезпечному місці на території будівництва, тому так просив його відійти.
Для того, щоб людині не впала гіляка на гілку, на голову. Для того, щоб убезпечити його від прикрих випадків. На жаль, у мене теж немає за мною журналістів, щоб вони ходили і знімали те, що було до того чи після того.
Віктор Ніколаєнко зі мною зв'язувався, просив вибачення, казав про те, що трошки був агресивний, втомлений агресивний, що записав він публічне звернення, публічне пробачення, вибачення. Ну, і тоді будемо дивитися далі по ситуації. Мені дуже дико було, чому, для чого. Якщо це, вона не була огорожена, ця територія, це публічний заклад, публічне місце, де можна собі вільно пересуватися.